Йоу, ми знову тут, і це другий день, як отримати пояси, тобі ж виконати квести додзьо. Ми зараз будемо продовжувати виконувати квести додзьо, і пам'ятаєте, на чому закінчилась минула частина? На тому, що в мене почався кулдаун. Провіряємо, чи він пройшов. Да. Мені каже розширити свої границі, це все, що то там. Ну, коротше, відповідь в чому? Нам знову потрібно на тіки. Я вже на тіки, і в чому ви спитаєте розгадка? Ти ж не сказав, в чому розгадка даної загадки. Коротше, розширити свої горизонти. Мається на увазі, що от бачите, там дуже далеко, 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 а то вже те, що не видно, то горизонт. Да. Тобто, ну просто потрібно, так сказати, взяти лодочку, саму найкращу, яка у вас є, найбільша кількість ХП, сісти в неї, проїхати до четвертої або шостої локації та кататись там, ну, хвилин 5-10. Я сподіваюся, нормально поплавав, тому я сподіваюся, що мені зарахують за цього квест. Якщо мені не зарахують за цього квест, якщо там буде, ну прям капелюшечку не хватило, то це буде максимально обидно. А це реально, якщо там капелюшечку не хватило. Green. Ура! Я зміг! Claim. А де? Мені тільки. Ладно. Мені тільки цей дали. Тепер на блюшки. Я не знаю точний переклад. Тому просто підготовте друга і підготовте обидва гроші, і зараз будете обмінюватись фруктами. А я позву свого. Ось тут мій друг записував відео шлях або до Кіцуне, або до Драгона, я точно сам не поняв. Він зараз буде відкривати фрукт, покаже його на відео, а потім віддасть мені. Цей буде називатися Сайкірі. Ось він віддав фрукт, тому я можу йти бігти назад на Dragon Doji. Йоу, я у Яника, точніше не у Яника, а Кота мені дав ось такий от фрукт. І я думаю, ви поняли, що таке це от Сайкірі. І я, коротше, виповнив і можемо получати blue пояс. О, нарешті! Дали, коротше, нагороду, коротше, все. Тепер можна. Ой, ще якийсь там спец текста відкриті з узотом. Тепер можна, коротше, взяти наступний. Наступний це у нас який? Ханто Хант. Коротше, вкратце, якщо я скажу, то це нам просто потрібно на Сія Кастел, куди я зараз телепортуюсь. До речі, подивимося, що це за пояс.
Нормально, в принципі. І куди нам треба? От сюди. Читаємо, де знаходиться Great Tree. І зустрінемося тоді, коли я уб'ю три елітних пірата. Я убив три елітних пірата. Я думаю, цього повинно бути достатньо. Зараз перевіримо. Purple. Да, забираємо пурпурний пояс. І вообще сам в шокі. Ще один! You have unlocked Secret Aura. Зараз подивимося характеристики поясів. Почнемо з голубого поясу. Зараз подивимося у Неарда, що він дає. Він дає 10% до дамагу ближніми атаками, 50 до швидкості. Також тепер зелений. Подивимося, що він дає. Я не спів <laughs> подивитись. Він дає. А, тобі ж спочатку йде зелений, потім голубий. Тобі ж 8% дамагу від ближніх атак, а також 40% до швидкості. Та останнє це пурпурне. І дивимося, що він дає. Він дає 14% до дамагу, а це вже солідно. І 70% до швидкості. Це дуже солідно. Це дуже солідно. Дякую за перегляд. З вами був я, Mrkrigo, а.к.а. Богданчик. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там проходить розіграш на цілих 5 призових місць та всі інші посилання в описі. Дякую за перегляд. До зустрічі!